Ти відчуваєш, що живеш як одна за всіх, навіть коли поруч є чоловік. Коли чоловік перестає проявляти ініціативу, ти автоматично береш весь побут, планування і рішення на себе. І спочатку здається, що ти справляєшся, ну ти ж сильна, але через кілька років ти прокидаєшся виснаженою, втомленою, з думкою, чому я завжди одна. І це не тому, що з тобою щось не так. Ти просто зайняла місце, яке мав займати він. І чим довше ти тягнеш усе на собі, тим менше він включатиметься. Але хороша новина в тому, що цей сценарій можна змінити. Жінка, яка повертає собі баланс, автоматично повертає чоловіку його силу. І ти також можеш відчути, що тебе нарешті підтримують. У теплій бесіді з тобою я покажу, що справедливий дует двох дорослих в сім'ї реально можливий. І ми разом побудуємо систему, в якій тебе нарешті чують, підтримують і допомагають. Напиши мені в коментарях «дует» і вір, що все можливо.